Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Чикс. Да, дякую. Хто знає, що це за фільм? Дюна. Так, гостросюжетний фільм, дуже гарно знятий. Цікавий факт, я дивився, що, виявляється, більша частина фільму, чи точно деякі частини фільму, вони були зняті на е, радянську оптику, яка була переобладнана тут в Україні, здається, в Запоріжжі. І через це е, ну, ця оптика дала таку, з одного боку, і різкість, але з іншого боку, і дуже м'яку картинку. Е, дуже цікавий фільм. Е, дивився першу частину, другу частину не дивився. От, але, ну, враховуючи те, як вона завірусилась, і скільки було тіктоків знято е, на, по темі цього фільму, розумію, що це щось цікаве. Е, є книга Біблії, яка не менш гостросюжетна, ніж цей фільм. Е, події в цій книгі, книзі Біблії переважно відбуваються в пустелі. Що це за кні- книга? Да, Вихід. Е, та. Хто з вас був в пустелі? Можете підняти руку? Угу. Єгипетські були. Угу. Зрозуміло. Хтось був, хтось не був, я не був. Е, знаєте, і я не був, і насправді мені не сильно хочеться. Е, бо там жарко. Е, в мене був досвід, коли я в сорокаградусну спеку е, поїхав в велопохід. Ну, це був, якби, повертався з велопоходу е, з Трахтемирова, дуже цікаве місце, раджу вам. От. Було дуже жарко. Знаєте, палило зверху, е, я їхав по асфальту, палило знизу, і тут ще не зрозуміло, насправді, що тяжче, якби, коли тебе палить зверху чи знизу. Е, в мене потім ще був тепловий удар, ну, просто е, не раджу вам. Е, в пустелі завжди питання, ну, де взяти воду, е, де взяти їжу, чим взагалі там харчуватись. Постійно лазять якісь гади, змії, скорпіони. Нещодавно зустрівся зі змією, ну, точно не знаю, що з нею <laughs> робити. От. Для мене е, краще завжди були гори. Може, трошки моря, але краще, краще це гори. Гори, ніж пустеля. А, і знаєте, я от подумав, що відчував ізраїльський народ, коли він був в пустелі. Куди йти, коли все незрозуміло, коли всюди пісок? Де знайти їжу? Де знайти воду? Е, чи виберусь я взагалі з цієї пустелі коли-небудь? Ізраїльський народ був в пустелі сорок років. Ну, це так серйозно. Знаєте, я думаю, цей стан пустелі, він дуже схожий на те, що проходимо ми зараз з вами.
Чи закінчиться ця війна коли-небудь? Як вижити фінансово? А що робити в цій війні? Що робити далі? Їхати, якось намагатись виїхати з країни чи залишатись в ній? Як спастись? Чи Бог зі мною? Чи потурбується Він про те, що мені потрібно? Що мені потрібно сьогодні? Чи потурбується про те, що мені потрібно завтра? Знаєте, проходячи труднощі і випробування, ми можемо думати різні речі про Бога і про себе. Чи справді Бог добрий? Чи справді Бог добрий, якщо я, якщо моя сім'я проходить через це? Якщо він не добрий, то значить він злий. Або, значить, Богу насправді байдуже на мене. Я сумніваюся, що Бог любить саме мене. Ні, я чув багато разів, що Бог любить людей, Він любить людей навкруги мене, я це бачу в житті людей навкруги мене, але я не відчуваю це в своєму житті. Зі мною, значить, щось не так. Щось мені треба в собі міняти. Чомусь Бог не любить мене. Або, можливо, ви прийшли сюди, але насправді ви сюди прийшли по звичці, або просто треба було сюди прийти. І ви вже насправді не вірите в Бога. Бо якби він був, то він насправді не допустив цього всього. Якщо ви задаєтесь цими питаннями, чи задавались цими питаннями, то, знаєте, уроки пустелі, про які ми сьогодні будемо говорити, вони, я сподіваюся, допоможуть нам. І давайте поглянемо на них. І перший дуже важливий – це те, що Бог чує і Бог діє. Якщо ви колись були, е, сиділи біля дитячого майданчика, ви е, бачили таку картинку. Іде дуже активна, галаслива дитяча гра, і після якогось моменту е, якась дитина починає плакати. І одразу, чи майже одразу, підбігає мама. Цікаво, що підбігають не всі мами, які сиділи поруч на лавочці чи там скамейці, а підбігає саме та мама, дитина, яка плаче. А, і цікаво, що мама знає, хто це плаче. Вона точно знає плач своєї дитини. Вона, мабуть, хотіла б не знати цього плачу, цього злополучного плачу, але вона знає, що це саме її дитина плаче.
Вихід, другий розділ, двадцять третій, двадцять п'ятий вірші. Минуло багато часу, і єгипетський фараон помер. Діти Ізраїлеві стогнали від тяжкої праці й голосили. Їхнє благання про допомогу дійшло до Бога, і Бог почув їхній стогін і згадав про свою угоду з Авраамом, Ісааком та Яковом. Бог бачив дітей Ізраїлевих, Бог знав їхнє становище. Дуже цікавий момент. Я досить довго цього не помічав, чи не думав про це, що насправді голосіння або благання про допомогу, яке в інших перекладах перекладено як дуже цікавим словом, як зойк, воно не обов'язково означає молитву до Бога. А, якщо ми прочитаємо далі, то Мойсей, спілкуючись з Богом, задає дуже цікаве питання. Як тебе представити? Це наступний розділ, третій, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Вихід три, тринадцять, п'ятнадцять. Коли ж вони спитають мене, як його ім'я, то що я їм скажу? Бог відповів, я той, хто є. І сказав він, ось що кажи Ізраїлевим дітям. Господь послав мене до вас. І ще Бог сказав Мойсею, ось що скажи, скажи Ізраїлевим дітям. Яхве, Бог ваших пращурів, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова послав мене до вас. Це навіки моє ім'я, нагадування для кожного покоління. Для чого представляти того, кого і так всі знають? Якщо ви приходите на роботу, ви знаєте, що там будуть тільки ваші колеги, і ніхто з незнайомих людей не заходить, ви не думаєте, що треба представити вашу колегу чи вашого колегу справа. Цікаво, що ну, Мойсей питає, а як тебе представити? Тобто виглядає, що ізраїльський народ, він або забув про Бога, або поставив його поруч з іншими богами єгипетськими, яких було насправді дуже багато. Тому Мойсей задає питання, як тебе представити? Ем, але, не дивлячись на те, що виглядає так, що ізраїльський народ забув про Бога, Бог, він не відвертається від ізраїльського народу, він милостивий, і він чує їхній стогін. Він милостивий і ініціативний. Я не просто так згадав про дитячий майданчик. Ем, знаєте, коли підбігає мама, ем, вона починає діяти. Вона заспокоює дитинку, е, вона дмухає на пальчик або коленку, і відбувається диво. Коленка одразу не болить, просто мама одразу зцілює дитину. Мама досить часто відновлює справедливість. І дуже часто ця справедливість відновлюється в сторону дитини. Неважливо, чи була права дитина, чи ні, але швидше за все, що там буде права дитина.
І от, знаєте, в цьому уривку, і, і цьому, і попередньому, який я читав, мене дуже зачепило слово, одне слово, те, як Бог звертається до ізраїльського народу. І сказав він: ось що скажи Ізраїлевим дітям, Господь послав мене до вас, Ізраїлевим дітям. І ще Бог сказав Мойсею: ось що скажи Ізраїлевим дітям. Яхве, Бог ваших пращурів, Бог Авраама, Ісаака, Якова, він послав мене до вас. Бог, як люблячий батько, він втручається в наше життя. Йому не все одно, через що ми проходимо. Він протягує до нас свою руку. А, знаєте, я чув таку так, історію, притчу, баладу. Ем, одна людина помирає, і вона приходить до Бога. І вони там на величезному проекторі, знаєте, як три де Max, там, вони переглядають життя цієї людини. І от людина йде по життю, і, знаєте, як на піску вона залишає свої сліди. І от йде життя, вони бачать, сліди йдуть, йдуть, йдуть. І от вони підходять до дуже тяжкого моменту життя цієї людини, може, одному з, най... з найтяжчих періодів життя. І тут от цікаво відбувається, що сліди, там, де було дві пари, раптом стає одна пара, залишається. І людина здивовано дивиться, обурено дивиться на Бога і питає: ну, Бог, а де ти був? Де ти був тоді, коли я так особливо потребував тебе? І Бог відповідає. Як ви думаєте, що Бог відповідає? Може, хтось чув? Да, я ніс тебе на руках. Знаєте, в часи, коли нам страшно, а зараз є чого боятись, да? Ем, я хочу нагадати вам і собі, бо я абсолютно така ж людина, як і ви, інколи здається, що і більше боюсь. Бог чує і Бог діє. Що відбувається далі? В цій історії, Ізра... історії виходу ізраїльського народу, майже нічого не зробивши, завдяки всемогутньому Богу, який був і є, і буде набагато більше, ніж всі разом взяті єгипетські божки, після десяти кар єгипетських. І, знаєте, я читав і думав, от так хотілося б, щоб це були от, е, ці казні, вони ще раз повторились в історії однієї країни, яка знаходиться поруч. Але нам треба ще почекати. Бог виводить ізраїльський народ з рабства. Після побачених чудес, я думаю, що ну, точно б ніхто не мав більше хвилюватися за свої потреби. Ну, такі просто чудеса бачив ізраїльський народ своїми очима. Але ні. І це дуже важливий наступний урок.
Ми схильні забувати. Уся громада нарікала в пустелі на Мойсея та Аарона. Народ ізраїльський таке сказав: «Шкода, що не загинули ми від руки Господа в єгипетській землі, коли сиділи біля казанів з м'ясом, їли хліба досхочу, бо привели ви, не, ви нас до цієї пустелі, щоб виморити всю громаду голодом». Знаєте, по життю ми дуже схожі на студентів, які вчаться перед сесією. Вони вчаться в режимі «здав і забув». А якщо ви забули, як це, я нагадаю. Це коли перед екзаменом в тебе є дуже велика кількість інформації, яку тобі треба усвідомити, ну, засвоїти. І якось чудом ти зазубрюєш, здаєш екзамен, і наступного дня, якщо запитати той самий білет, чи там декілька білетів, ти вже їх не пам'ятаєш. Бо ти здав і забув. Ти отримав, я так насправді вчився, да, і я отримав червоний диплом в кінці е, магістра, але, знаєте, далеко не все я пам'ятаю з того, що я вчив. І е, ми дуже схожі <laughs> на цих студентів. Е, повномасштабна війна, насправді, це ж не перше випробування, через яке ми проходимо. Було дуже багато випробувань е, у нас в нашому житті до цього, і вони будуть ще після цього. Але те, що не міняється, те, що Бог нам допомагав до цього, Бог нам допомагає, і Бог нам буде допомагати. Знаєте, ми на порозі ще однієї найтяжчої зими. Я пам'ятаю, от минулий, як минул, до минулої зими ми підходили, і наш президент казав, що зараз буде найтяжча зима в історії України. Я пам'ятаю, що я побачив одне відео в Ютубі, і я дуже почав боятись після цього. Там згадувалась історія, які відбувалися в Алчевську у дві тисячі шостому році. Якщо ви не пам'ятаєте, що це, я вам нагадаю, щоб ви хвилювалися, а потім не хвилювалися. Це була техногенна катастрофа. В багатоградусний мороз було дуже холодно, всі труби опалення, вони замерзли. І ціле місто, я не пам'ятаю, наскільки воно було велике, але все одно місто, це, ну, звучить серйозно. Воно опинилось один на один з холодом. Е, просто уявіть свою квартиру в мінус, в мороз, без опалення. І так все місто. І я дуже сильно боявся цієї картини, але в масштабі не просто одного міста, не тільки в масштабі Києва, але всієї України. Але, слава Богу, цього не було. Ми прожили ту зиму. Знаєте, я вже повністю викинув запаси, які я готував е, на період, коли вибухне е, атомна електростанція в Енергодарі. Знаєте, чому я їх викинув? Бо вони вже зіпсувалися. Я би хотів з'їсти, але я просто, ну, не заслідив, і терміни придатності вони вже вийшли. А в дечому, мабуть, ще й ці е, черв'ячки завелись.
І, знаєте, я пам'ятаю, ну, я просто згадую оці тисячу днів, які ми вже пройшли в повномасштабній війні, і я розумію, що, ну, нас вже не один раз лякали цією атомною електростанцією. А, то в неї поцілять з, з якоїсь артилерії, то, але, слава Богу, ми все ще живі. Бог охороняє, піклується нас. І, знаєте, це лише декілька прикладів таких всеукраїнського масштабу тільки за останні тисячу днів. А, наступний урок – це те, що Бог милосердний. Якщо ви е, колись бачили мою руку, е, так дуже довго зі мною спілкувались і звертали увагу на неї, ви могли думати, що ну, я, мабуть, працюю з якимись дуже гострими інструментами, е, бо рука в мене постійно поколота, е, в якихось шрамах. Е, але насправді, ну, це неправда, я не працюю з гострими інструментами. Е, насправді все дуже смішно і прагматично. В мене просто живе кіт. Е, ми його підібрали, ну як ми, Ліля підібрала його, і ми про нього піклуємося. Е, ми даємо йому дуже класний по складу корм. Е, ми регулярно його балуємо також мокрим кормом. От. Але він все одно дряпає мене. І знаєте, яким би я злим не був, але все одно цей кіт і надалі буде жити своє найкраще котяче життя. Е, і знаєте, от ми дуже схожі на цього кота. <laughs> Ну, ми не дряпаємо, але ми дуже часто нарікаємо на Бога. Ми не задоволені е, тим, що Бог робить в нашому житті, або тим, що Він не робить в нашому житті. Ми Богу не довіряємо, ми сумніваємось в ньому. І знаєте, якби е, ну, от по людській логіці, він мав би, Бог мав би вже сказати, ну, все, це вже занадто, е, ти мені вже набрид. Але все одно Бог піклується про нас. Бог милосердний. Господь сказав Мойсеєві, я почув нарікання Ізраїлевих дітей. Скажи їм, увечері ви їстимете м'ясо, а вранці матимете хліба досхочу, щоб знали, що я Господь ваш Бог. Увечері налетіли перепелиці і укрили табір, ставши легкою здобиччю для євреїв. А вранці навколо табору впав шар роси. Коли роса зійшла, то на поверхні пустелі зосталися тоненькі крупинки, ніби паморозь на землі. Побачивши це, Ізраїлів діти спитали одне одного, що це? Що це? Це, до речі, дослівний переклад, що означає слово манна. Це не манка, а манна, який перекладається як що це. Бо вони не знали, що це таке. Мойсей сказав їм, це хліб, що Господь дав вам на поживу.
А, Господь вірний до нас кожен день. Ось як наказав Господь. Кожен з вас має набрати стільки, скільки може з'їсти. Візьміть по кошику на людину, залежно від кількості людей у кожному наметі. Мойсей сказав їм, нічого не лишаєте до ранку. Та вони не послухали Мойсея. Дехто лишив трохи на ранок, і з'явилися там черви, і воно запліснявіло. Мойсей розгнівався на них. Знаєте, я думаю, якби я тоді був в пустелі, я був би саме тим, у кого зранку е, було там десь в якомусь сосуді черви, воно все пахло, воняло. Бо е, ну, це так природньо до нас, людей хвилюватись, що воно буде завтра, особливо в такий непростий період. Ем, як ми поступаємо? Що для нас схильно? Ми хочемо відкласти достатньо грошей на сьогодні, на завтра, щоб почувати себе безпечно. Ми хочемо, щоб е, у нас було власне житло, щоб ми не платили за оренду. Ми хочемо, щоб у наших дітей було те, що у нас не було в дитинстві, що ми не дозволяли собі. Ми хочемо, щоб у нас була пенсія, і думаємо, а як так вона буде, якщо пенсійний фонд, ну і, коротше, після того, що ми всі проходимо як країна. Ем, і цікаве питання до вас. Чому Бог не дав ізраїльському народу запасів манни на місяць або і рік? Чому, як ви думаєте? Що? Та, да. Е, Бог працював над м'язом віри. Бог хотів, щоб ми довіряли йому сьогодні і завтра. Бо, знаєте, ну, і це ми розуміємо по, сам, ну, по самим собі. Якщо у нас, е, ну, як, якби не було цього в нашому житті, не було б приказки, як тривога, то й до Бога. Знаєте, коли у нас все добре, ну, то і до Бога ми не приходимо. Ми тривожимось про своє майбутнє, е, але, знаєте, от що хоче Біблія, що хоче Бог? Щоб ми жили своє сьогодні, а наше завтра, яке насправді нам не підвласно, щоб ми його довірили Богові. І завтра, от дуже цікавий момент, от урок, якому нас вчить манна, що завтра буде нова порція манни. Завтра будуть якісь нові випробування, але завтра Бог нам знову дасть сил, мудрості, щоб справитись з завтрашнім днем. Тому живемо сьогодення, а завтра Бог попіклується про наше завтра. Ем, хліб для голодної душі.
І дав тобі манну їсти, щоб ти зрозумів, що не самим хлібом буде жити людина, але всім, що виходить із уст Господа. Вторення закону вісім три. Ізраїльтяни в пустелі показують, що е, ізраїльтяни дуже гарно показують духовний стан кожної людини. Ми народжуємось з голодом всередині. Ми народжуємось з браком справжнього миру, сенсу. Е, у нас немає стосунків з Богом. І ізраїльтяни не могли самі вирішити цю проблему. Так і ми своїми силами ми ніяк не здатні нагодувати своє власне серце. Не Мойсей дав вам хліб із неба, але Отець мій дає вам справедливий хліб із неба. Бо хліб Божий – це той, хто сходить із неба і дає життя світові. Івана шість тридцять два. А манна, вона втамувала, втамовувала тимчасовий голод. Е, на відміну від манни, на відміну від, знаєте, таких класних, класної фінансової подушки, е, достатньо запасів продуктів на місяць-два, надійної роботи і те, про що багато мріють з броню, які е, вдат, здатні вгамувати наш такий тимчасовий голод, Бог, Христос, Він і тільки Він, Він приносить мир і наповнює життя справжнім сенсом, якого ми шукаємо. Я є хліб життя. Хто до мене приходить, не буде голодувати, і хто в мене вірує, не буде спраглий ніколи. Як манна, вона була дарована Богом, і це був, такий, знаєте, акт віри, так і спасіння через Христа. Це Божий дар, який нам треба прийняти вірою. Такі уроки, уроки пустелі, що Бог нас чує, що ми не одні, Бог нас не полишив. Бог, як мама, Він діє, і йому є справа до нас. Бог, Він справедливий, він, ми, він, Бог, Він милостивий, Бог, Він турбується про нас постійно. І тільки Христос, Він може насправді утілити е, той голод, який є у нас в душі. Те, що просто гроші або статки не можуть для нас дати, те, що не може вирішити, як би ми не старалися.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.
На устах моїх.